Я Оліярник Анна, президентка учнівського самоврядування ВЕЙВС Новофедорівського ліцею, фіналістка конкурсу «Лідер року дві тисячі двадцять чотири» та членкиня обласного учнівського самоврядування «Енергія нації». Сьогодні я хочу поділитися власним досвідом, як розкрити свій лідерський потенціал і втілити зміни у власному житті, команді, населеному пункті чи громаді. У цьому відео ми розглянемо три ключові теми: як визначити мету та досягти її, як об'єднувати команду та як спілкуватись так, щоб надихати інших. Кожна з цих тем представляє міні-урок з практичним завданням. Нехай його виконання стане ще одним кроком у твоєму розвитку як лідера. Я почала свій шлях як лідера з прагнення стати частиною учнівського самоврядування ліцею. Першою сходинкою до успіху став вступ в повноваження міністра правопорядку. Досягнувши цієї мети, я почала відповідально виконувати свої обов'язки та зарекомендувала себе як гарний лідер. Ця діяльність допомогла мені у прагненні стати президентом, що я й поставила собі за наступну мету та спланувала кроки до їх досягнення. Отримавши перемогу у шкільних виборах, я не зупинилась та поставила нову ціль – бути визнаною серед лідерів нашої області. З кожним кроком я наближалась до неї. Щоб здобути перемогу в конкурсі «Лідер року дві тисячі двадцять чотири», я вкотре користувалась принципом SMART та розбила ціль на декілька кроків. Отож, принцип SMART. Твоя мета має бути конкретною, вимірюваною, досяжною, релевантною та обмеженою у часі. Для прикладу, не просто стати лідером ліцею, а здобути перемогу на виборах, отримавши сорок п'ять відсотків голосів виборців від шістдесяти учнів наступного року. Тепер, маючи велику мету, час розділити її на конкретні кроки. Перше. Визнач своїх прихильників, тих, хто вже тебе підтримує, і закріпи з ними хороші відносини. Друге. Вивчи опонентів, з'ясуй, хто може бути твоїм головним суперником, і їхні слабкі та сильні сторони. Третє. Залучи нейтральних виборців, визнач групи учнів, які ще не визначились, і працюй над тим, щоб вони обрали саме тебе. Четверте. Створюй позитивний і активний образ. Організуй невеликий захід, наприклад, спортивну гру або корисний флешмоб, щоб зацікавити учнів і привернути їх увагу до себе. Та п'яте. Після попередніх підрахунків або під час опитувань уточнюй слабкі місця, зміцнюй роботу в тих класах, де маєш слабку підтримку. Твоя мета може бути зовсім відмінною від моєї, але в будь-якому разі, щоб досягти її, одразу після уроку виконай таке практичне завдання. Запиши свою мету та визнач три перші кроки, які ти можеш зробити прямо зараз. Лідер – це той, хто бачить мету і веде до неї себе та інших.
Як лідер ліцею, я часто взаємодію з людьми та багато комунікую, тож хочу сказати, що під час публічних виступів я зрозуміла, комунікація – це більше, ніж слова, це енергія та емоції, які ми передаємо іншим. Успішна комунікація залежить не лише від того, що ми говоримо, а й від того, як ми це робимо. Інтонація, жести, міміка та навіть погляд можуть підсилити або навпаки послабити наше повідомлення. Коли ми вкладаємо щирість і переконання у свої слова, слухачі не лише чують нас, а й відчувають нашу енергію. Тому важливо бути справжнім, уважним до аудиторії та відчувати її настрій. Комунікація – це мистецтво взаємодії, де кожне слово й емоція створюють спільний простір довіри та розуміння. Для того, щоб це повідомлення було зрозумілим, логічним і ефективним, пропоную структурувати його в трьох частинах. Початок має на меті привернення уваги та підготовку аудиторії до сприйняття теми. Доречно скористатись цікавим фактом, питанням або коротким вступом. Основна частина має на меті передати головну інформацію чи ідею. Сформулюй ключову думку, підкріпивши її аргументами чи прикладами. У висновку підсумуй сказане, виділи головний меседж або заклик до дії. Для успішного публічного виступу варто заздалегідь готуватись, кілька разів проговорюючи промову та записуючи її. Прослуховуючи себе, ти зможеш оцінити голос збоку, занотувати та пропрацювати важливі моменти. В основі виступу краще використовувати власний досвід вирішення проблем. Такий підхід забезпечує гарне знання матеріалу і дозволяє вибудувати розповідь за схемою: колишнє, теперішнє, майбутнє, проблема, її вирішення та результат. Ця схема тримає увагу слухачів завдяки принципу Ц К – цікавість і конкуренція. Не менш важливу роль відіграє невербальна комунікація. Вираз обличчя, жести, постава та контакт очима підсилюють і створюють живий зв'язок з аудиторією. Жести допомагають акцентувати увагу на ключових моментах, тон голосу задає настрій, а погляд встановлює безпосередній контакт із слухачами. У поєднанні всі ці елементи роблять спілкування більш переконливим, щирим і емоційно насиченим. Твоє наступне завдання – придумай коротке мотиваційне повідомлення до тридцяти секунд для своїх однодумців. Запиши його на відео, переглянь та проаналізуй для подальшого вдосконалення. Слова лідера можуть надихнути команду на велику справу. Від початку президентства я побачила перед собою широкі можливості, як зробити життя школярів та мешканців громади кращим та цікавішим. Реалізовуючи їх, я зрозуміла, без команди навіть найкраща ідея залишиться лише ідеєю. В свою чергу, для досягнення успіху будь-якій спільній діяльності ключовими навичками є об'єднання та мотивація команди. Першим кроком є створення атмосфери довіри та співпраці. Для цього тобі варто проводити регулярні зустрічі, де однодумці матимуть можливість ділитися своїми думками, обговорювати проблеми та шукати спільні рішення. Прикладом можуть бути щотижневі збори учнівського самоврядування, де кожен учасник має можливість висловити свої погляди та ідеї. Такі зустрічі сприятимуть покращенню комунікації та створенню атмосфери взаємного розуміння. Підтримуй членів команди, визнаючи їхній внесок навіть за невеликі досягнення. Це зміцнює довіру і мотивує.
Практичним завданням цього уроку буде визначення власних сильних сторін, які допоможуть об'єднати та мотивувати команду. Зупини перегляд відео, пройди тест, відсканувавши Q R-код, та отримай повний розбір результатів. Сильний лідер робить сильним свою команду. Сьогодні ми зрозуміли, як правильно ставити мету, ефективно мотивувати команду та надихати інших через спілкування. Це фундаментальні складові успішного лідерства, які допомагають об'єднувати людей навколо спільної ідеї та сприяти досягненню великих результатів. Лідерство – це не вроджений дар, а навичка, яку можна розвивати крок за кроком. Почни із невеликих, але впевнених дій просто зараз. Стань тим, хто не лише задає напрямок, а й надихає інших рухатись разом з тобою до успіху.